Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Пройшла неділя моїх експериментів і перші висновки для вас. На передньому плані ви бачите авокадо з кісточки. Я спеціально поставила поряд із квітучими орхідеями, щоб ви розуміли, наскільки виріс цей монстрик. Куди він тягнеться, я не знаю, але надіюся, що вікна йому хватить. Зрізана цибулина гіпеаструма я зразу не показала, точніше почала знімати, але чомусь не записалося. Дно було знову червоне, оскільки міраль закончився, я обробляла зовсім іншим препаратом, толку нема ніякого. Знову зачистила і спробувала обробити нерозведеним актеліком. Не знаю, що з цього вийде. Листочок заміокулькаса. Він із літа вкорінявся і ось нарешті пішов у ріст. Іде отакий ось стовбурець симпатичний. Насінина скадоксуса. Я таки її обчистила, і корінець, як ви бачите, знайшов дорогу в земельку сам. Я трішки полила, щоб було краще, і донечко схоже на материну жопку, таку п'ятнасту. Вчора я забула показати і вже пізно зняла е, тюльпани я купила, був розпродаж в садовому центрі, ціна на них мінімальна, я довго думала і вирішила все ж таки посадити. Взяла, взяла мікс піоновидних тюльпанів, мені вони дуже подобаються, але, як бачите, передивитися дуже важко, хоч вони й невеликі, але одна із цибулин зовсім непридатна для використання і одна трішки хвора. Для того, щоб висадити без проблем, потрібно замочити у Максимі. Дома я так і робила, а тут, оскільки його немає, я просто чищу цибулинки. Ну, навіть марганця немає вдома, можете хоча б у марганці замочити. Потрібно чимось обробити від грибка. І ось я вийшла на балкон, вирішила висаджувати у балконний невеличкий ящик вугловий. На дно наламаю пінопласт, земля, десь одна третя, щоб не було застою води, бо тут немає зливу в цьому ящику. Не хочеться потім проблем. Потрібно почистити, я роблю завжди так і дійсно замочую, полюбляю у Максимі. Тут цього немає, тому ви вже зрозуміли, будемо садити так і вірити, що все буде добре. Коли знята луска, то набагато швидше сходять тюльпани. Ось так я це роблю. Там з краю посадила ту хвору цибулинку. Ну, на, якщо щось станеться, то можна і видалити її. А ні, можливо, хоч дітку дасть.
Трішечки земля зараз волога, і е, якщо недостатньо, то можна пролити. Я не вірю, що це можна так робити у грудні місяці, але вдома колись я садила, коли розгрібала сніг, а пізно прийшли тюльпани, я розгрібала сніг, земля була не примерзша і садила. В цих двох відрах ростуть фритилярії. Тут то так зійшли голландські іриси, я не знаю, коли вони зацвітуть, можливо, і не зацвітуть, бо вони дітки маленькі і толку не дуже багато буде. Красується чимерник на балконі поряд із суничкою. І ось іще, що хотіла показати, це левиний зів. Він дворічна рослина і ось так може перезимувати і радувати вас своїм цвітінням не один рік. До того ж, дуже гарно сходить самосівом. Самосів сходить з гібридних сортів, зовсім не схожий на батьківський сорт. Але вони теж гарні і зацвітають трішки швидше, мені здається. Ось так у мене будуть стояти тут тюльпанчики. І хотілося б вам показати ще гортензію, яка у мене зимує на балконі. Для мене тут все нове. З деякими рослинами я ще експериментую в плані, де перезимувати. Так і ношуся із пеларгонією, де ж вона може перезимувати, бо не знайду прохолоду. До таких рослин відноситься і пуансетія. Вона стояла у мене в прохолодній кімнаті, але там зовсім мало світла, і вона почала втрачати листя. Там прохолода є, недостатньо світла. Тут, де вона стоїть поміж, поставила я її сьогодні поміж орхідей. Тут більше світла, але тепліше від батареї. Як бачите, вона втрачає листочки, втратила, але вона вже і квітне більше місяця, бо я дарувала онуці вже квітучу гарну пуансетію на початку листопада. Що ми тут спостерігаємо? Погляньте, сплячі бруньки вже готові видати додаткові листо, черенки і почати рости, дати ріст. Ну що ж, будемо вчитися в цих умовах її вирощувати. Я б, мабуть, би коли повністю б скинула, так як вона це робить після цвітіння, обрізала її, ну, захоче викинути листя, хай викидає, будемо спостерігати далі і навчатися. Тому, бачите, мій експеримент має вже свій висновок. Те, що пуансетія полюбляє не просто розсіяне світло, а гарне світло. І не вдасться без гарного світла її виростити. Це потрібно або лампа, або вікно. А вікна чи підвіконники зайняті орхідеями. Ось така рослина, вона дійсно чудова. Не знаю, можна ще взяти одну Але знову ж ніде ставити. А які ж кольори є цікаві зараз. До того ж, дуже багато акційних знижок. Ну просто і запрошують взяти та ще поекспериментувати. Так, потихеньку наша прогулянка по моїм експериментам закінчується. На прощання я вам покажу, як квітне крембері чача. Вона вже випустила всі, розкрила бутони всі, які заклала. Можливо, буде продовжувати цвітіння. Фламінго стоїть далі, хотіла вам показати, але хай буде наступного разу, щоб було що показувати. Я дякую всім за увагу. Якщо сподобалося і ви вперше на каналі, підписуйтеся. Ні, ставте, ставте дизлайки, сподобалося, ставте сподобайки, пишіть коментарі. Я дякую всім за увагу. Я бажаю всім тихої, мирної ночі, тихого, мирного дня і скорішої перемоги. Бережи Боже наших захисників. До зустрічі!